Час – це єдиний ресурс, який розділений між кожним з нас порівну. І він цінніший за гроші, тому що за бажанням можна без особливих проблем заробити більше грошей. Але ніхто в цілому світі не здатний отримати у своє розпорядження більше часу. Насправді, якщо розуміти це буквально, то управляти часом неможливо. Він минає і ви нічого з цим не дієте. Але можна навчитися управляти собою і своїм відношенням до нього, уникаючи прокрастинації, плануючи свій день і життя в цілому. Тайм-менеджмент – це про вміння завершувати розпочате, отримувати задоволення від роботи і врешті-решт відчувати, що ти управляєш своїм життям, а не просто пливеш за течією. Є багато різних підходів до цього. Проблема в тому, що більшість з них, як на мене, занадто заморочені. Втілюючи це на практиці, можна перетворитися на якогось живого робота. Вони швидше демотивації заведуть, ніж продуктивності. Мені таке було не окей, тому врешті я виробив власний підхід до тайм-менеджменту, а точніше використав комбінацію цікавих і перевірених часом практики, сформувавши з них такий мікс, який мені особисто заходить найкраще. Цілком можливо, що вам це також сподобається. Тому саме про це ми і поговоримо у цьому відео. Декілька років тому я виробив просту і класну звичку, яка безумовно позитивно вплинула на багато аспектів мого життя. Цією звичкою стала практика накидувати список справ на наступний день напередодні ввечері. Під час спонтанної діяльності люди часто діють на основі інтуїції, приймаючи випадкові рішення. В результаті все йде не так, як би вам хотілося, а так, як карти ляжуть. Причому планувати потрібно не лише роботу, а й відпочинок, якщо ви не хочете в якийсь момент просто перегоріти і втратити інтерес до всього. У повсякденному житті для цього класно підходить метод Помодоро. Я вже записував про нього відео, у якому розповідав про цю техніку детальніше, і ви легко можете знайти його на каналі, я рекомендую переглянути, якщо тема вам цікава. Планування, навіть якщо мова йде про горизонт всього лише одного дня, це вже крок вперед. Бо найкращий спосіб зробити день вдалим з самого ранку – це зрозуміти, що підготуватися до нього треба ще з вечора. Ви можете взагалі ніколи нічого не забувати. Проблема в тому, що інколи ми згадуємо про важливі речі занадто пізно. А коли планів багато, наша внутрішня оперативка банально перевантажується. Це негативно впливає на, не тільки на продуктивність як таку, а й на пам'ять, концентрацію, увагу і психологічний стан в цілому. Тому вивантажуйте інформацію з голови, записуйте свої ідеї, плани десь там, не знаю, в блокноті, в додатку на телефоні, в старому доброму нотатнику. Який би спосіб ви не вибрали, це працює.
Старий добрий закон Парето звучить так: двадцять відсотків роботи забезпечує вісімдесят відсотків результатів. У контексті тайм-менеджменту це означає, що потрібно розділяти завдання, де двадцять відсотків задач будуть мати топ-пріоритет, а решта вісімдесят відсотків буде мати пріоритет плаваючий. Він може збільшуватися або зменшуватися в залежності там, від вашого часу і обставин. Якщо правильно розставити пріоритети і зрозуміти, які саме справи у конкретній ситуації потрібно виконувати в першу чергу, це може різко підвищити продуктивність. І ви будете встигати робити, якщо не все, то принаймні те, що справді важливо. Наші бажання, вони безкінечні, а ось можливості обмежені. Тому в першу чергу варто сфокусуватися на тому, що А. Можна зробити максимально швидко і просто про це забути, Б. Що є блокером для іншої роботи і гальмує її, те, що несе потенційно високі ризики для вашого проекту, і на тому, що в перспективі може вас прискорити і допомогти досягти більшого. Робіть дрібні завдання на п'ять-десять хвилин першими. Я ще доволі часто практикую такий підхід, коли спочатку беруся за не надто приємні завдання, бо коли з цим буде покінчено, то решта роботи пройде зі значно приємнішим настроєм. Ну і є ще такий важливий момент, що деяку роботу немає сенсу оптимізувати в принципі. Її треба просто позбутися і перестати витрачати на все це час. Але так як все це досить індивідуально, то саме розстановка пріоритетів допоможе вам зрозуміти, що є такою роботою для вас особисто. Повідомлення, оповіщення, електронні листи, колеги, які пишуть в чатиках, месенджерах і постійно відволікають. Все це відволікає увагу від того, чим ви займаєтеся на даний момент, і інколи розслабляє, але переважно заважає, б'є по продуктивності. Чати – це інтелектуальні паразити, які викидають тебе з контексту, вивалюючи на тебе повідомлення від людини, з якою ти спілкуватися в даний момент не планував, і в результаті ти втягуєшся в переписку, якої не мало бути, замість того, щоб просто займатися своїми справами. Коли потрібно сфокусуватися і використати свій час максимально ефективно, ці відволікаючі фактори, вони мають бути зведені до мінімуму. Якщо мова про роботу, то тут допомагає в тому числі переведення комунікації в стару добру пошту. Уникайте ефекту гіперпідключеності. Це ворог номер один, якщо ви хочете по-справжньому управляти своїм часом, увагою і життям в цілому. Бо бути завжди на зв'язку, постійно реагувати на повідомлення, це означає буквально не випускати телефон з рук. І відповідно це постійне перемикання з одного завдання на інше, це неможливість сконцентруватися, це неможливість війти в так званий стан потоку. Тому я просто відключаю усі сповіщення, які не вважаю необхідними, вони ввімкнені тільки для найбільш важливих чатів і людей. А повідомлення я перевіряю тоді, коли мені зручно. І тим більше я не зобов'язаний нікому відповідати негайно.
Не переходьте до наступного завдання до того моменту, поки не завершено попереднє. Це, здавалося б, проста істина, але більшість з нас цього правила не дотримується. Тому багатозадачність – це окей, але тільки тоді, коли одне завдання не заважає виконанню іншого. В протилежному випадку ви втрачаєте в продуктивності і замість швидких і кращих результатів отримуєте тільки виснаження, головний біль і прокрастинацію. Завжди легше завершити одну справу і вже тоді переходити до наступної, ніж братися за все і зразу. До прикладів хорошої багатозадачності, коли одне одному не заважає, це може бути, наприклад, прослуховування подкасту, коли займаєшся роботою по дому, це може бути перевірка пошти, коли добираєшся громадським транспортом на роботу, або читання відкладених статей, коли стоїш десь в черзі. Інколи причиною прокрастинації і постійного відкладання на потім є те, що ми не до кінця розуміємо, що саме почати. Об'єм роботи може здаватися величезним, і ще до того, як взятися за неї, виникає бажання просто здатися і опустити руки. Більше того, навіть якщо врешті знайдете в собі сили таки почати, в процесі вас може почати е, гнітити відсутність явного прогресу, бо вже ніби і працюєш над цим там днями чи тижнями, а робота й далі не початий край, і кінця й не видно. Позбутися цього допомагає декомпозиція завдань. Це коли ви берете одну велику об'ємну роботу, а потім розбиваєте її до рівня простих і абсолютно зрозумілих завдань. Або до появи внутрішнього «окей, все ясно» і «так, це не проблема». Спеціалізований софт дуже навіть спрощує життя. З його допомогою тайм-менеджмент може бути справою комфортною і приємною. Правда, проблема в тому, що інструментів дуже багато, і для цього є десятки і навіть сотні додатків і сервісів. Але по факту на постійній основі ви швидше за все будете використовувати буквально пару-трійку тулзів. Я багато всього протестував на власному досвіді і зупинився на зв'язці з таск-менеджера, з таск-менеджера TickTick плюс Apple Notes, це стандартні нотатки на айфоні. Також добірку з посиланням на ряд інших цікавих інструментів я залишу в описі до відео. Є така цікава емпірична теорія, яка називається закон Паркінсона. Звучить він так. Будь-яка робота заповнює весь відведений на неї час. Працюючи в держустанові, британський історик Сиріл Паркінсон зауважив цікавий момент. Співробітники виконують різноманітні завдання рівно стільки часу, скільки їм на них виділяли. Якщо на роботу, яку можна було виконати за тиждень, давали місяць, то робили її місяць. А пояснюється все доволі просто. Якщо у людини є можливість займатися якимись дурницями цілий день, то вона обов'язково цією можливістю скористається. Кожного з нас особисто це теж стосується. Тому за можливості варто обмежувати час, який відводиться на виконання цієї іншої роботи. Спочатку це може бути здаватись важко, але потім ви зрозумієте, як це також позитивно впливає на продуктивність.
Тайм-менеджмент – це звичка. І як у випадку з багатьма іншими звичками, потрібен певний час, щоб це засвоїлося і стало частиною стилю життя. Одне тригодинне тренування не допоможе вам змінити тіло, але тренування три рази на тиждень протягом п'яти місяців вони можуть дати вражаючі результати. Декілька годин занять англійською раз на два тижні теж навряд чи принесуть якусь особливу користь. Але якщо виділяти на англійську навіть по півгодини щодня, то вже на дистанції у декілька місяців ви неодмінно побачите прогрес. Причина номер один, чому більшість людей не може змінити свої звички, полягає в тому, що вони починають із занадто високих очікувань. Тому не пробуйте взяти цю висоту за один підхід. Зробіть ставку на послідовність і системність. Зробіть навик управління часом своєю звичкою, а далі розвивайте і відточуйте це вміння. Це не є якийсь універсальний рецепт успіху, а усвідомлений вибір і е, постійна робота над собою. І я абсолютно впевнений, що тайм-менеджмент є однією з тих речей, які принесуть користь кожному. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь і відправляйте друзям. До зустрічі!